Прийшла осінь. Цю пору року називають багатою та щедрою за її дари. Осінь – це час зборів врожаю пшениці, картоплі, кукурудзи, гарбуза, моркви, буряка, капусти та інших овочів. Є гарне прислів'я: осінь наша мати і жебрака нагодує. Осінь багата працями людей. Дітки, а я пропоную вам намалювати овочі, помідор і огірок. А давайте ми роздивимося по картинці і скажемо, якої ж форми, якого ж кольору у нас овочі. Так, це помідор. Він якої форми? Круглої. А якого кольору? Червоного. Давайте роздивимося огірок. А огірок якої у нас форми? Продовгуватої, овальної. А якого кольору? Так, зеленого. А ми зараз будемо з вами малювати огірок і помідор. Для цього нам потрібен пензлик, червона фарба, зелена та водичка і серветка. Спочатку ми з вами намалюємо помідор. Беремо червону фарбу і робимо ось так, да, кружок. Ось так. І зафарбовуємо. Тепер беремо, хорошо миємо пензлик і беремо зелену фарбу. І малюємо продовгувату форму. Ось так. І теж зафарбовуємо. І ще можна намалювати хвостик нашому помідору. Ось так. Дітки, ось такий у нас помідор і огірок вийшли. Молодці, дякую за увагу.